Яким повинен бути проєкт, щоб він переміг у грантовому конкурсі у дві тисячі двадцять третьому році? Це відео про топ десять нюансів, які визначатимуть перемогу у грантових конкурсах у дві тисячі двадцять третьому році. Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Кажу привіт нашій постійній аудиторії. А тим, хто доєднався лише до нас вперше, кажу you are welcome. Ласкаво просимо. Ви знаходитеся на єдиному в Україні спеціалізованому ютуб-каналі про гранти, про грантові можливості, про грантові конкурси. Отож, якщо вас цікавить тема залучення грантових ресурсів, я вам рекомендую підписатися на цей ютуб-канал, адже лише на ньому ви будете знаходити корисні рекомендації на тему, як отримати грант. І, до речі, на дві тисячі двадцять третій рік я підготувала дуже насичений контент-план з відео, відеорекомендаціями на тему, як отримувати грантове фінансування. І я хочу розпочати наше відео з привітання нас з вами з новим дві тисячі двадцять третім роком. Я особисто переконана, що цей рік буде роком перемоги України у війні, добра над злом і наших з вами проєктів у грантових конкурсах. Погоджуєтеся? Якщо так, тоді ставте лайк. Ну а ми переходимо до огляду топ десять нюансів, які визначатимуть перемогу у грантових конкурсах у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, рекомендація номер один. Наявність у заявника стратегії розвитку. Це такий основоположний документ, яким повинна керуватися організація в своїй повсякденній діяльності, і наявність якого і виконання якого забезпечує сталий розвиток цій організації. Ви мене запитаєте, а чому це важливо? Та тому що грантодавці пріоритетніше підтримують ті проєкти, які працюють на реалізацію, на досягнення стратегічних цілей організації, які зафіксовані в цьому основоположному документі. Для яких заявників важливо мати стратегію розвитку? Мабуть, для усіх. Для представників бізнесу, для представників громадського сектору, для підприємств, установ, організацій і так далі. Для усіх. А для яких фондів це важливо, ви мене запитаєте? Скажу вам, що, мабуть, для переважної більшості. Ось, до прикладу, в проєктах USAID важливо мати стратегію розвитку, в проєктах, які підтримуються ПРООН, також важливо мати стратегію розвитку. В проєктах погодження Європейської комісії також важливо мати стратегію розвитку. Отже, моя вам рекомендація. Навіть якщо ви досі ще не розробляли цей стратегічний документ, в дві тисячі двадцять третьому році якраз час розпочати цей процес. І генеруйте свої проєкти на виконання тих стратегічних напрямків та цілей, які ви зафіксували в цьому основоположному документі.
Пріоритет номер два. Врахування у ваших проєктах глобальних цілей ООН. Глобальні цілі ООН – це цілі сталого розвитку. Це такі напрямки розвитку держав, які були прийняті на саміті ООН зі сталого розвитку. Їх всього сімнадцять. Ви мене запитаєте, а для яких заявників це важливо? Скажу вам, що для усіх. Як для представників бізнесу, так і для представників громадського сектору, так і для представників органів місцевого самоврядування чи органів виконавчої влади. А для яких фондів це важливо? Скажу, мабуть, для переважної більшості. Адже, нагадаю, цілі сталого розвитку були прийняті на саміті ООН. Отже, моя вам рекомендація: перш ніж планувати свою проєктну діяльність, обов'язково ознайомтеся з усіма сімнадцятьма цілями сталого розвитку і проаналізуйте, на яку з них хоча б одну ціль працює прямо чи опосередковано ваш проєкт. Врахуйте це при аргументації і обов'язково опишіть це в аплікаційній формі. Пріоритет номер три. Підтримка внутрішньо переміщених осіб в проєктах, які ви плануєте реалізовувати на грантові кошти. Чому це важливо? Та тому, що цей пріоритет обумовлений саме тими реаліями, в яких ми всі з вами проживаємо. В час війни з'явилося дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і переважна більшість з них потребує нагальної підтримки у вигляді ось такої руки допомоги вашої з нами. Переважній більшості людей необхідні елементарні речі – харчування, ліки, одяг, прихисток над головою, психологічна реабілітація, інша допомога. Отже, для переважної більшості грантодавців стає важливим підтримувати внутрішньо переміщених осіб. До прикладу, нещодавно фонд «Східна Європа» відкрив грантовий конкурс на підтримку В П О. Посольство Великої Британії також відкрило нещодавно конкурс на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Отже, а для яких заявників це важливо? Я так, проаналізувавши цілий ряд грантових конкурсів, зробила висновок, що здебільшого грантодавці підтримують як бізнес, до прикладу, створити нові робочі місця для внутрішньо переміщених осіб, так і представників громадського сектору, щоб вони реалізовували ініціативи по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Отже, моя вам рекомендація – враховуйте цю цільову групу, коли формуєте свої проєктні активності, коли плануєте цільову аудиторію проєкту. Пріоритет номер чотири – підтримка ветеранів та членів їх родин. Чому це важливо? Тому що в нинішніх реаліях війни з'являється дуже багато ветеранів, і кожен з них має свою родину, яку необхідно утримувати. А для цього потрібно мати або власну справу, або ж працевлаштуватися. І більшості з ветеранів необхідна реабілітація, допомога, психологічна, фізична реабілітація, можливо, якесь лікування.
І для яких заявників важливо тримати у фокусі уваги підтримку ветеранів та членів їх родин? Я переконана, що для переважної більшості, якщо ви бізнес, ви можете створити нові робочі місця для цієї цільової аудиторії. Якщо ви представники громадського сектору, ви можете реалізовувати ініціативи на підтримку ветеранів та членів їх родин. Якщо ви органи влади, ви також можете реалізовувати ініціативи в себе в громаді на підтримку цієї цільової аудиторії. Ну а для яких фондів важлива підтримка ветеранів і членів їх родин? Для переважної більшості, але особливу увагу хочу звернути на ветеранський фонд. Він оголосив конкурс в двадцять тисяч гривень на підтримку ветеранів та членів їх родин. Це конкурс безстроковий, в рамках якого можна отримати фінансування для відкриття власної справи. Ну і також цілий ряд грантодавців тримають у фокусі уваги цю цільову аудиторію. Моя вам рекомендація – також не забувайте про цю особливу цільову аудиторію, коли плануєте свої проєктні активності. Можливо, зможете їм допомогти. Пріоритет номер п'ять – реалізація гуманітарних та волонтерських ініціатив. Чому це важливо? Тому що цей пріоритет також обумовлений реаліями війни. І гостро гуманітарну катастрофу відчувають не лише ті регіони, які безпосередньо постраждали від нищівної війни, але й ті люди, які тікали від війни в інші куточки України. І більшість з них потребують елементарних речей – їжі, ліків, одягу і так далі. Ви мене запитаєте, а для яких заявників важливо реалізовувати саме такі ініціативи? Я проаналізувала цілий ряд грантових конкурсів і зробила висновки, що грантодавці охочіше підтримують представників організацій громадянського суспільства, а це громадські організації, благодійні фонди, асоціації, тобто неприбутковий сектор в реалізації гуманітарних та волонтерських ініціатив. Отже, моя вам рекомендація. Якщо ви плануєте свою проєктну діяльність, проаналізуйте, подумайте, а кого з людей навколо вас, які тікали від війни і якими ініціативами ви можете саме в цьому проєкті підтримати. Обов'язково виділіть свої великі цільові аудиторії проєкту окрему групу, цю особливу групу людей, яким ви можете допомогти тими чи іншими активностями. Пріоритет номер шість – зміцнення економіки та наповнення бюджету України. Чому це важливо? Відповім одним єдиним твердженням. Неможливо виграти війну зі слабкою економікою. Погоджуйтеся, якщо так, поставте лайк. Отже, саме тому уряд України у цьому році планує дуже суттєво підтримувати мікро, малий та середній бізнес. І щонайменше шість урядових програм грантових буде відкрито в цьому році. А саме, Перша грантова програма – це гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття та розвиток власної справи. Друга програма – гранти до восьми мільйонів на відкриття та розвиток переробних підприємств. Третя та четверта програма – це програми для садівництва та будівництва теплиць. П'ята програма на підтримку ай ті-проєктів. І шоста програма – гранти на навчання в ай ті-сфері. Але не єдиними урядовими грантами буде жити бізнес у цьому році. Буде ще цілий ряд міжнародних проєктів, міжнародних програм. Я вам рекомендую дуже ретельно слідкувати за відео на цьому ютуб-каналі, адже по кожній програмі я буду давати дуже ретельні роз'яснення. Не забувайте підписатися, щоб не пропускати ці відео. Отже, моя вам рекомендація, якщо ви представник малого, мікро чи середнього підприємництва, слідкуйте за цими програмами і обов'язково використовуйте ці можливості. Грантів для бізнесу буде дуже багато в цьому році. Пріоритет номер сім – відновлення територій та громад, які постраждали від війни. Чому це важливо? Очевидно, під час нищівної війни надзвичайно постраждали східні території та громади, південні території та громади, подекуди центральні та північні. Постраждали житлові масиви, зруйновані будинки, зруйнована соціальна інфраструктура, дитячі садочки, школи, лікарні, дороги, мости, переходи. І все це потребує нагального відновлення. І, звичайно, що в цих умовах і після війни будуть нас підтримувати надзвичайно і наші міжнародні партнери, буде надзвичайно багато і урядових програм по відновленню України. Отже, для яких заявників важливо пам'ятати про цей пріоритет? Перш за все для органів місцевого самоврядування і для органів виконавчої влади на місцях, тому що саме для них будуть виділятися суттєві грантові ресурси на відновлення усіх об'єктів, які постраждали під час війни. Отже, в дві тисячі двадцять третьому році важливо пам'ятати про те, що час відновлення настане, як і настане перемога. Пріоритет номер вісім – підтримка вразливих категорій населення. Чому це важливо? Та тому, що вразливі категорії населення особливо потребують нашого з вами піклування та турботи, а відтак і фінансової підтримки від грантодавців та донорів. А кого можна вважати вразливими категоріями населення? Ну, цей перелік досить обширний, але перш за все це люди з інвалідністю, малозабезпечені, матері-одиначки, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи. І ще, на жаль, цей перелік можна і далі продовжувати. А для яких заявників важливо пам'ятати про підтримку цієї цільової аудиторії? Якщо бізнес, бізнес може створити нові робочі місця, варто ж пам'ятати про це, так? Якщо громадський сектор, громадський сектор може реалізовувати усілякі ініціативи, проєкти на підтримку вразливих категорій населення, варто пам'ятати про це. Якщо мова йде про Органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування також їм необхідно пам'ятати про цю цільову аудиторію, адже вони також в себе в громадах можуть реалізовувати такі проєкти. Отже, це важливо пам'ятати для усіх. А які грантодавці пріоритетно підтримують проєкти на підтримку вразливих категорій населення? Я проаналізувала цілий ряд грантових конкурсів і можу зробити висновок, що для переважної більшості грантодавців важливо, щоб ваші проєкти як заявників працювали на підтримку вразливих категорій населення. Пам'ятайте про це. Пріоритет номер дев'ять. Зміцнення операційної та організаційної спроможності. Чому це важливо? Та тому, що переважна більшість грантодавців пріоритетніше підтримують ті заявки, які ініційовані організаціями, що можуть продемонструвати сталий розвиток, продемонструвати свою операційну та організаційну спроможність. Що це значить? Це значить, що організації в повсякденній своїй діяльності повинні дбати не лише про реалізацію своїх повсякденних ініціатив та заходів, але й повсякчас зміцнювати свою організаційну та операційну спроможність. Що це значить? Кожна організація повинна дбати про те, щоб розробити та реалізовувати стратегію розвитку організації, комунікаційну стратегію, фандрейзингову стратегію. Кожна організація повинна дбати про зрощування кадрів, про підвищення кваліфікації своїх фахівців, які долучені до реалізації тих чи інших ініціатив, а також нарощувати якісні партнерства, ну і ще багато іншого. Отже, моя вам рекомендація: якщо ви є представником бізнесу, дбайте про свою організаційну та операційну спроможність. Якщо ви є представником е, громадського сектору, також вам необхідно дбати про зміцнення операційної та організаційної спроможності. І моя вам рекомендація для останніх: зверніть, будь ласка, увагу на грантові конкурси від ІСАР «Єднання» для зміцнення операційної та організаційної спроможності. Ну і рекомендація номер десять. Якісно розроблений проєкт та правильно сформована грантова заявка. Чому це важливо? Як ви знаєте, щоб отримати грантове фінансування, необхідно взяти участь у грантовому конкурсі і так, щоб набрати максимальну кількість балів від експертів та перемогти у ньому. А коли експерти надають грантовій заявці максимальну кількість балів? Тоді, коли кожен розділ грантової заявки сформований згідно правил грантрайтингу, використовуючи правильні формули, коректні кількісні та якісні показники і ще дуже багато інших нюансів та тонкощів, яких, до речі, нас ніде не навчають ні в школах, ні в вищих навчальних закладах. Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» був створений для того, щоб допомагати вам отримувати гранти. Є два варіанти, як мінімум. Перше.
Ви можете довірити грантову заявку нам, ми вам розробимо її під ключ, зробимо усе за вас. Або ж ми запрошуємо вас на навчання, онлайн-курс, який триває всього лише один місяць, на якому ви навчаєтеся. Перше, де знаходити грантовий конкурс, релевантний для вашого проєкту. Друге, як адаптувати свою ідею під конкретний грантовий конкурс. І третє, як правильно розробити кожен розділ грантової заявки таким чином, щоб отримати високий бал та виграти в грантовому конкурсі. You are welcome! Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» вам з усім цим допоможе. Отже, якщо ви маєте бажання та намір у дві тисячі двадцять третьому році отримати грантове фінансування, я вам рекомендую тримати постійно у фокусі уваги усі ці пріоритети, які я щойно тут проговорила. А також зараз негайно заглянути в опис під відео. Там ми розмістили усі необхідні посилання. Як замовити у нас консультацію, як замовити у нас написання грантового проєкту під ключ, як зареєструватися до нас на онлайн-курс з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». І ще багато корисних посилань в описі під цим відео. Ну і обов'язково продовжуйте дивитися наші відео на цьому YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН», адже на ньому я буду впродовж року регулярно розміщувати відеоогляди актуальних грантових конкурсів з описом їхніх можливостей для вас, а також давати короткі рекомендації на тему, як отримати грант в тому чи іншому конкурсі. Тому ставте зараз лайк під відео, якщо вам сподобався цей контент, якщо вам сподобалося це відео і було для вас корисним. Ну і не забувайте підписатися. Я нагадаю, що зараз ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі спеціалізованому на тему грантів, на тему грантових конкурсів і грантових можливостей. Тому хочете грант? Дивіться наші відео, підписуйтеся, ставте лайк і залишайтеся з нами. До зустрічі!